Укажіть число цілих розв'язків нерівності х квадрат більше або дорівнює 4 і менше або дорівнює 9. Цю нерівність ми можемо записати у вигляді системи х квадрат менше або дорівнює 9, х квадрат більше або дорівнює 4. Це знак системи. Х квадрат менше або дорівнює 9. 9 – це 3 в квадраті. Ми можемо, в принципі, квадрати прибрати, але це буде невірно. Записується модуль х менше або дорівнює 3. І тут так само модуль х більше або дорівнює 2. І це система. Далі модуль х менше або дорівнює 3, він розкривається х менше або дорівнює 3, х більше або дорівнює мінус 3. І це одночасно виконується. А ось модуль х більше або дорівнює 2 – це або так, або так. Тобто сукупність виходить х більше або дорівнює 2 і х, ну або х менше або дорівнює мінус 2. Ну і це все система. Ось так от. Ну і тепер спробуємо накреслити всі ці проміжки <clears throat> на числовій прямій. Ну, спочатку можемо з сукупності почати, можемо з цієї системки почати, х менше або дорівнює 3. Знак нерівності не строгий, тобто точка буде замальована і у мінус 3, і у 3. Мінус 3, тут буде 3. Х менше або дорівнює 3, у нас всі числа знаходяться ліворуч, х більше або дорівнює мінус 3, всі числа знаходяться праворуч. Так як це знак системи, то буде перетин цих проміжків, тобто проміжок від мінус 3 до 3. Розглянемо сукупність, де х більше або дорівнює 2, або х менше або дорівнює мінус 2. Тут два проміжка ці об'єднуються. Ми відмічаємо мінус 2, теж замальована точечка, і відмічаємо 2, теж замальована точечка. Мінус 2 і 2, тому що знак нерівності не строгий. Х більше або дорівнює 2, це знаходиться у нас всі значення знаходяться праворуч. Х менше або дорівнює мінус 2, всі ці розв'язки цієї нерівності знаходяться ліворуч. Це сукупність, тому ми не знаходимо тут перетин. Але ми знаходимо перетин у двох цих нерівностей. Навіть не двох нерівностей, а тут чотири нерівності, і ми знаходимо в них перетин. А перетин у нас буде, ось він, перетин від мінус 3 до мінус 2, і ось він перетин від 2 до 3.
Тобто у нас виходить, що х належить проміжку від мінус 3 до мінус 2 в об'єднанні від 2 до 3. Ось ці два проміжка є розв'язком цієї подвійної нерівності. Але нам потрібно указати число цілих розв'язків цієї нерівності. Між мінус 3 та мінус 2 нема цілих чисел, між 2 і 3 нема цілих чисел. Тобто самі числа мінус 3, мінус 2, 2 і 3 є цілими розв'язками. Їх всього 4, тобто відповідь А. Якщо б нерівність була строга, то взагалі б не було розв'язків.